Чомусь багато наших колег пропонують купити хостинг саме у них, але є багато ризиків. По-перше, ви не власник. І будь-які зміни або будь-які критично важливі внесення ви маєте робити через когось, а не самостійно. По-друге, оплата або продовження, або просто міграція з цього хостингу — це також потрібно робити через когось, а не самостійно, але буває різне. І, на жаль, дуже часто у нас, до нас приходять наші клієнти, у яких були випадки, доступ до хостингу залишився у їх минулих підрядників, і тому у них нема власного доступу до свого ж сайту. І вони мають переплачувати, наприклад, за розробку нового сайту, але на власному хостингу. Тому одразу купуйте самостійно. Ми можемо, звичайно, підказати вам, які технічні параметри мають бути у хостингу, допомогти, наприклад, з оплатою, як це правильно зробити. У нас є декілька надійних підрядників за цим напрямком, але ви робите це самостійно, це надійно. Ми або інші підрядники в будь-який момент можемо допомогти вам налаштувати його або зробити міграцію.